Вивчай історію та допомагай ЗСУ. До Всесвітнього дня туризму управління культури спільно з громадською організацією “Біла Церква туристична” організовує благодійний квест містом. Виручені кошти з продажу збірника з питаннями спрямують на підтримку армії. Як розповідає головна спеціалістка управління Олександра Залевська, впродовж інтерактиву учасникам потрібно буде відгадувати історичні загадки, а в кінці визначать тих, хто дав найбільше правильних відповідей. На фіналістів чекають призові місця та приємні подарунки від організаторів. Зазначу, аби потрапити на пізнавальну прогулянку, варто заповнити документ у Google формі, вказаний на сторінці у Facebook управління культури та туризму Білої Церкви.
Це такий якби історичний такий, ну, квест, да, щоб дізнатися щось цікаве. Цей путівничок розрахований і на індивідуального такого ось туриста, він без екскурсовода. Просто можна гуляти самому, можна сім'єю, компанією. От, і читаєш завдання, і там уже проходиш ці далі, далі, далі по локаціям.